Здрастуйте, малята! Мене звуть Катруся. Я маленька модниця. У мене є сукні. Я хочу їх прикрасити гудзиками, але я не знаю кольорів. Допоможіть мені дізнатися, якого кольору у мене сукні. Та допоможіть також прикрасити гудзиками мої сукні. Катруся, це сукня червоного кольору. А це сукня жовтого кольору. А це сукня зеленого кольору. Дітки, ось такими гудзиками я хочу прикрасити свої сукні. Але спочатку давайте з вами трошки відпочинемо. Діти, прикрасимо для нашої Катрусі сукні. Сукню зелену ми прикрасимо з вами зеленими гудзиками. Ось так. Червону будемо якими прикрашати? Так, червоними гудзиками. Ось. Ось так, як гарно виходить. А жовту ми з вами прикрасимо якими гудзиками? Жовтими. Ось так. Які гарні сукні вийшли для нашої Катрусі. Думаю, Катрусі дуже сподобається. Дякую, дітки, які гарні сукні вийшли. Жовта, червона, зелена. А ви знаєте, що у мене дві зелені сукні? Одна з бантиком, а тепер ще і з гудзиками. Дякую вам, діти!